У рамках всеукраїнського проєкту «Моя група крові» протягом квітня у Чернівцях усі бажаючі за кілька хвилин можуть дізнатися свою групу крові. Спеціальні тести створили для військових, яких можна підтримати донатом у вигляді купленої прикраси із зображенням своєї групи крові.
Прийди та дізнайся свою групу крові. Фахівці Чернівецького обласного центру служби крові п'ятого квітня у рамках проєкту «Моя група крові» всім бажаючим визначили групу крові ось такими експрес-тестами.
Ну, мені розказали про цю акцію, і було, звичайно, дуже приємно брати в ній участь. Ну, перша мета – це найголовніша. Це те, що е, допомога нашим військовим.
Прийшов е, також з працівником дізнатися, яка у мене група крові. Просто е, ми дізналися, нам стало інтересно. Все-таки, но, можна сказати, нова як технологія.
Сертифіковані інструктори проєкту «Моя група крові» провели тестування методом Eldon Card. Процедура займає дві-три хвилини.
Це карти, які не потребують певних температурних режимів, які можуть бути використані на полі бою, де потрібно, для того, щоб швидко визначити групу крові. Це все підсушується, заламіновується, і ми даруємо вам цю карту з зображенням картини групи крові саме вашої, індивідуальної. Це дуже цікаво. Це одне із шести міст, в якому розпочата дана акція, і ми раді, що ми маємо можливість.
Окрім перевірки групи крові, чернівчани зможуть придбати ювелірні прикраси із зображенням групи крові з лімітованої серії українського ювелірного бренду.
Кошти, які виручені за ці прикраси, будуть скеровані на закупівлю обладнання для бойових медиків на передову, саме для переливання крові, для зберігання крові, для нагрівання перед переливанням бійцям.
Акція триватиме щоп'ятниці впродовж квітня. Про місця проведення можна буде дізнатися з офіційних сторінок Чернівецького обласного центру служби крові. Євген Пасалюк, Ярослава Боячук, новини Сі чотири.